Головний конкурент War Thunder World of Tanks стоїть на порозі наймасштабнішого оновлення за всю свою історію. І буде дуже-дуже багато крутих там фішок нових, навіть 11 рівні додадуть. І на місці уліточки я б дуже б сильно задумався, може, все-таки також потрібно зайнятися своєю грою. І в своєму відео я дав їм безкоштовно, до речі, підказки, з чого потрібно краще почати. Новий інтерфейс у World of Tanks, хоча він до цього був непоганий. Уліточки ж залишається він незмінним, поганим вже майже 13 років. Також додають велику кількість high-end контенту. Особливо цікаво це особисті бойові завдання 3.0, хто знає, той знає, що це таке. Уліточки ж це все дуже погано, окрім яких-небудь турнірів для задротів, немає нічого цікавого в цьому плані для гравців, які вже дуже багато грають в цю гру. Сам собі шукай розваги в Вартандері. Діліться своїми думками в коментарях і не забудьте переглянути повне відео на каналі.